Принцик, ти був в туалет? Стоять, стоять. <laughs> Ладно, покажу вам, принц наш пішов у туалет. Я папараці, коротше, все знімаю. Хочу вам поділитися своєю радістю, як працює мій лоточок. От бачите, такий сенсорний лоточок, він наповнюється сам і змиває все прямо в каналізацію. Тобто сечу, ну, всі такі моменти. От, і є певний рівень водички, наповнюється до певного рівня і все потім змивається. Підключається прямо в каналізацію. Бачите, тут трохи так під нахилом воно має бути. Сантехнік підключає. Тут вода, там ззаді йде одна трубка до унітаза, вода одна сюди. І гофра також. Ми поміняли на унітазі трубу і з виходом поставили. Ну, це сантехнік вже нам робив, тобто ми його покликали і все. І ось так ось наповнюється до певного рівня і все йде вниз. Ось. Дуже класно, дуже такий зручний агрегат. І є ще така причальна насадочка для нього. Бачите, якщо ваші котики ходять з наповнювачем, ви отако берете, ставите зверху, пересипаєте наповнювач, поступово відбираєте кількість. І коли вже там котики звикнуть без наповнювача, тоді вже просто ставите тут декілька гранул сюди, такий древесний має спеціальний, щоб не забилась каналізація. І все. І воно потім вже котики ходять сюди. Ось так. Так все змиває. Супер. Супер бомба. <laughs> Навіть коли вас вдома немає, то така котяча прибиральниця завжди вас буде виручати, бо воно само собі змивається і все. Бачите, як гарно. Все. Принц, ти молодець! <laughs>